Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.
Як звати твою маму?
Е, Таня.
Чому ти кохаєш свою маму?
Тому що вона мені купляє подарунки.
А що твоя мама готує найсм- найсмачніше?
Шаурму, торти та пироги.
А чим пахне твоя мама?
Полуницею.
Сєшенька, як звуть твою матусю?
Настя.
А чому твоя мама сама найкраща?
Вона не забуває про мой день народження.
А що твоя мама найсмачніше готує?
Торти, шаурму,
Так. А чим же ж пахне твоя матуся?
коханням.
Анютка, а як звати твою маму?
Олена.
А чому ти її кохаєш?
У тому, що вона приносить мені багато подарунків.
А що твоя матуся готує найсмачніше?
Вареники у сметані.
Так, а чим же пахне твоя матуся?
Щастям і добром. Мою маму зовут Надя.
Так. А чому ти кохаєш свою маму?
Она мне дали подарунки.
А що твоя матуся готує найсмачніше?
Блинчики в шоколаде.
А чим пахне твоя матуся?
Виноградом.
Аліса, як звати твою маму?
Даша.
А чому ти її кохаєш?
Что она меня родила.
А чим пахне твоя матуся?
Не знаю.
А що твоя матуся готує найсмачніше?
Да она вообще ничего не готовит, ленивая.
Мірончик, а як звати твою маму?
Ира.
А що твоя матуся готує найсм- найсмачніше?
Вареники.
А чому ти кохаєш свою маму?
Просто вона мене любить.
А чим пахне твоя матуся?
Любов.
Лізонька, а як звати твою матусю?
Таня.
А чому ти її кохаєш?
Тому що вона мене народила.
А що твоя матуся готує найсмачніше?
Котлетки та пирожки.
А чим твоя матуся пахне?
Добром та щастям.
Полінка, а як звати твою матусю?
Олена.
А чому ти кохаєш свою матусю?
Тому що вона моя мама.
А що твоя матуся готує найсмачніше?
Сосиски і рибну кашу.
А чим пахне твоя матуся?
Чим мамою?
Лізуня, як звати твою маму?
Суса.
А чому ти кохаєш свою маму?
Потому что она моя мама.
А що твоя матуся готує найсмачніше?
Сосиски.
А чим пахне твоя мама?
Любовь.
Мішенька, як звати твою маму?
Юля баба.
А чому ти кохаєш свою маму?
Что вкусно готовит.
А що вона готує найсмачніше?
Котлеты с пюре. Еще она готовит отбивные с пюре.
Так. А чим пахне твоя матуся?
Мамой.
Тарасик, як звати твою маму?
Марина.
А чому ти кохаєш свою маму?
Потому что она моя мама.
А що твоя мама готує найсмачніше?
Суп.
А чим пахне твоя матуся?
Любовью.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варто всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе Бога лиш щасливих доріг, щоб добро.
Матуся, зі святом тебе!